Цей зал пережив і ще добре пам'ятає біль війни, але сьогодні він знову наповнився любов'ю. Два роки тому будівля постраждала внаслідок ворожого ракетного удару, та відділ не зачинився. Тут приймали військових, переселенців та всіх, хто потребував підтримки. Нині ж завдяки зусиллям міста і Міністерства юстиції України зал урочистостей було відновлено. На це спрямували понад п'ять мільйонів гривень. Відтак приміщення отримало нове життя. І сьогодні тут лунає подвійне так молодят Андрія та Юлії. Молодята разом уже одинадцять років. Вони зустрілися випадково і відтоді не розлучалися ні на мить. Разом відкривали маленькі радощі життя і підтримували одне одного у всьому. А сьогодні їхнє кохання отримало особливий початок нової криворізької родини.
Переживали, дуже переживали. Перший раз завжди страшно. <laughs> Тому дуже переживали, але зараз вже заспокоїлись, дуже раді, що у нас вже є брак.
На весільну церемонію прийшли найближчі, аби розділити з молодятами особливий день. Були присутні й почесні гості, представники Міністерства юстиції України, які сьогодні в нашому місті з робочим візитом, представники районної влади та очільник Ради оборони Кривого Рогу.
Дуже символічно, що у вас сьогодні перше весілля в оновленій залі. Всі ми пам'ятаємо, як там трохи більше року тому було нанесено ракетне враження. Ми відновили повністю цю залу за рахунок міста і зробили одну з найкращих, ну, в Кривому Розі точно найкраще, одну з найкращих в Україні. І щоб у вас, от як у вас сьогодні перше весілля в першій залі, щоб у вас все в житті було перше, і ви завжди були перші. Жили довго і щасливо, і були здорові, і було дуже багато дітей, і щоб батьки були щасливі.
Дорогі наречені і тепер уже чоловік та дружина. Сподіваюсь, у вас легка рука. Відкриваєте цю оновлену нашу залу і відкриваєте цей відділ з самого початку. Я вам бажаю миру, перемоги, я вам бажаю посмішок, поваги один до одного. Шлюб насправді ми задокументували, а далі вже робота за вами.
Я помітив, як ви сьогодні тримали один одного за руку, і хотів би побажати, щоб протягом всього вашого життя ви так само обережно тримали один одного, поважали, любили, кохали, щоб вам все вдалося в житті, що б ви собі не забажали.
Сьогодні Андрій і Юлія стали частиною історії цього відновленого залу, місця, яке відтепер буде свідком щасливих початків для багатьох криворіжців. Кожна нова сім'я, створена тут, це підтвердження. Життя продовжується, навіть якщо довелося пройти важке випробування. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.